Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці читання. Сьогодні ми працюватимемо з дитячою книжкою. Тема уроку «Твори для дітей Лесі Українки». А почнемо ми наш урок із загадки. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас. Що то за дівчина, яка розбудила природу? Весна, правильно. А зараз чистомовка. Давайте прочитаємо разом. Ла, ла, ла. Вже весна до нас прийшла. Ли, ли, ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, іть, іть. Ви їх, люди, бережіть. Жіть, жіть, жіть. І усім про це скажіть. Леся Українка. Письменницю Лесю Українку, справжнє її ім'я Лариса Петрівна Косач, знає увесь світ. Багато творів написала вона для дітей, бо дуже їх любила. Зросла Леся у великій, дружній і працьовитій сім'ї. Мала двох братів і три сестри. Ось яка велика родина. Та не лише для рідних писала Леся Українка казки, вірші й поеми. Вона дбала, щоб усі діти мали що читати. Сьогодні ми з вами познайомимось із збіркою віршів Лесі Українки. Називається вона «В дитячому крузі». «В дитячому крузі» – це збірка віршів для дітей молодшого шкільного віку, отже, саме для вас. Автори пропонують маленьким читачам ознакомитись з поезіями, казкою про Оха Чародія, з казочки дядька Лева, віршами «Тішся, дитино, поки ще маленька», «Співець», «Літо красне минуло», «Вишеньки», «Мені снились білі лелії», «Вечірня година» написала коханій мамі, пісня «Барвіночку мій хрещатий», уривком з драми казки «Лісова пісня» та іншими.
У передмові до цієї збірки поезій в дитячому крузі Іван Денисюк розповів дуже цікаві історії з життя Лесі Українки. Послухайте їх. Зеленим лісом мати вела за руку маленьку Лесю. На голівці у Лесі був вінок із синіх волошок. Дівчинка дивувалась, як гарно тут, як багато дерев. Жаль, що тільки самі дерева, а нема нікого живого. Мати повчала, що й дерева живі. Та й у лісі не самі дерева, таємничим голосом мовила ненька. Тут можна зустріти і лісовика, і мавку. Про лісовиків Леся вже чула. А хто ж така мавка? Мавка, пояснювала мати, дівчина-лісовичка незвичайної краси. Очі в неї зелені, чорні коси розпущені, легка зелена сукня. Люблять мавки гойдатися на вітах берези. У місячні ночі, коли ліс, що підходив до їхнього саду, сповнювався солов'їними співами, Леся не могла заснути. Вона тихо викрадалася з дому, бігла до знайомої берези і дивилась, чи на її довгих вітах не колишиться мавка. Одного разу мама сказала: «Діти, поїдемо у лісову казку». Довго їхали возом, ось і озеро. Навколо предковічний незайманий ліс. На галявині столітній дуб, плакуча береза. Дядько Лев, що мав тут хатинку, цікаво розповідав про всіляку силу лісову й водяну, і дівчині хотілося написати казку. З 9 років Леся пробує складати вірші. А коли їй було 13, поезію «Конвалія» послала до львівського журналу «Зоря». Там цей вірш і був надрукований. Підпис «Леся Українка». А що з мавкою? Чи не забула поетеса написати про неї задуману казку? Ні, не забула. Написала про неї чудову драму-казку, назвала її «Лісова пісня». Є там і задумливий ліс, і пристарілий дуб, і таємниче озеро.
Цікаво й страшно читати казку про Оха-чародія. От би потрапити у таємничі підземелля царя-чарівника, побачити його палац, придивитись до золотих рибок і різних пташок у клітках та до ведмедів у білих рукавичках. Але виявляється, що блискучий палац – омана й пастка, бо то сумна міцна темниця, де за 77 замками зачинена воля. Ну а зараз я вам пропоную послухати і почитати твори Лесі Українки зі збірки поезій «В дитячому крузі». І перший вірш «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Наступний вірш, який знають всі-всі учні школи, називається він «Вишеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Наступний вірш уже весняне сонце припікає. Це уривок з драми казки «Лісова пісня» про красуню зеленооку мавку. Я вам пропоную поставити відео на паузу та прочитати цей вірш самостійно. Наступний вірш «Барвіночку мій хрещатий».
Барвіночку мій хрещатий, зелений, дрібний, ой, я ж тебе викохала, хороший рясний. Я ж садила, поливала тебе навесні. Я ж думала, на віночок здасися мені. Це уривок з поеми «Русалка». А ось і та дівчина, яка поливає барвіночок, а потім сплела з нього віночок. Наступний вірш написала Леся Українка коханій мамі. Називається він «Вечірня година». Уже скотилось із неба сонце. Заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітились у небі зорі. Уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише. Наступний вірш «У маленькій хатинці у тихім куточку». Це уривок з поеми «Місячна легенда». Послухайте. У маленькій хатинці у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце одчинене линуть з садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись. Певне, пісню малому співала. А тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів з садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку.
Наступний вірш – це вірш «Конвалія». Навіть не цілий вірш, а його уривок. Це перший вірш, про який я вам розказувала, який був надруковано у львівському журналі «Зоря». Його Леся Українка написала, коли їй було 13 років. Послухайте. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселе, музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'яла, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Наступний вірш – це уривок з поезії на давній мотив «Мені снились білії лелії». Будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Я ж вам хочу прочитати уривок з наступного вірша «Тішся, дитино». Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, гей у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Гарний вірш. Якщо сподобався, то дочитайте, будь ласка, заклик Лесі України до дитини. Я ж вам хочу прочитати, якщо вам, звісно, не страшно, казку про Оха чародія.
Готові? Не страшно? Тоді слухайте. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корг заввишки і на сажень борода. Знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Він приймає, всіх приймає, пан ласкавий, тільки треба мовить «Ох!». На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, оха більше не видать. Хоч би навіть ненароком теє ох промовив ти, знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні, пишні кімнати, срібло злото скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі, миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золотії грають рибки в кришталевих скринючках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там обморочать, блиск і пахощі міцні, попугаї заторочать приказки якісь дивні. І безглузді очі втупить в тебе рибка, мов чига. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож, коли вже раз попався, наче в пастку, бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. <coughs> Вийде Ох. Вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить. Скажеш, я служить не згоден? Зараз цок тебе в лобок, якщо ти носить не годен рукавички й жупанок. Стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець.
Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів та плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар птиця, співом душу потіша. Та сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа. Як би хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків мусить перше розрубати 70 ще й 7 замків. Вже вам казка обридав, що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець. От така невесела казочка. А зараз пропоную вам перевірити себе, пройти тестування. Що ви вже знаєте про Лесю Українку та її твори? Питання таке. Справжнє ім'я Лесі Українки Лариса Косач, Лариса Українка чи Леся Квітка? Оберіть правильну відповідь. Наступне питання. Зі скількох років Леся Українка пробувала складати вірші? З 7 років, з 9 років чи з 13 років? Яку поезію 13-річної Лесі було вперше опубліковано у журналі? Пам'ятаєте львівський журнал «Зоря», куди вона надіслала свою поезію? Так от, це була поезія «Конвалія», «Вишеньки» чи «Струмок». У якому творі Леся Українка написала про мавку? Це був твір «Лісова красуня», «Лісова пригода» чи «Лісова пісня»?
До якого вірша Лесі Українки підходить ця ілюстрація? У вишневому садочку, вишеньки чи як дитиною бувало? А де жив чарівник з казки про Оха чародія? У підземеллі, на небесах чи на дні моря? А зараз я пропоную вам вправу мікрофон. Дайте, будь ласка, інтерв'ю, дайте відповіді на запитання. Який вірш Лесі Українки сподобався тобі найбільше? Що у віршах поетеси тебе вразило? Яку б ілюстрацію намалював до вірша «Вечірня година», що був написаний коханій мамі? Ну що ж, якщо вам була цікава розповідь про цю поетесу, про славетну українку Лесю Українку, пропоную вам переглянути відео, яке так і називається «Дітям про Лесю Українку». На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі!